Дай свою руку, вкладу в неї жар, він буде світлом на дорозі твоїй. Вчинки любові.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Слово Господнє.
Там мене знайдеш, в хресті зустрінеш і станеш світлом для інших людей.